Відповідальність за побиття народного депутата Андрія Іллєнка депутати «Батьківщини» поклали на міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. У поширеній прес-службою партії заяві йдеться про те, що цей інцидент вчергове демонструє відсутність правоохоронної системи в Україні. Подробиці побиття народного депутата та його адвоката запитаємо в кореспондента П'ятого каналу. Ксенія Дворнікова побувала на місці інциденту. Зараз вона на прямому зв'язку зі студією. Ксенія, вітаю. То, власне, з чим пов'язують побиття постраждалі і які їхні подальші дії?
Власне, Віталію, найсвіжіша інформація. Кримінальне провадження за фактом побиття народного депутата від «Свободи» Андрія Іллєнка та його адвоката Сидіра Кізіна відкрила столична міліція. Нападникам інкримінують, ну, тобто кримінальне провадження відкрили за 296 статтею, тобто хуліганство. Іллєнку видали направлення на проходження судмедекспертизи, щоби встановити ступінь тяжкості травм, які нанесли йому та Сидіру Кізіну. Про таке повідомила речниця столичної міліції Ольга Білик. Окрім того, у самій «Свободі», зазначу, цей інцидент розцінюють як напад і замах на життя народного депутата, як замах на життя державного діяча. Власне, близько 5:30 вечора, після того, як Андрій Іллєнко та Сидір Кізін вийшли із приміщення Шевченківського райвідділку міліції, який знаходиться на вулиці Прорізній, і не пройшовши і 100 метрів, на них напали невідомі 10 людей, їх оточили і почали бити. Як розповів Іллєнко, били досить таки професійно, тому він підозрює у тому, що сталося, що до цього причетні працівники правоохоронних органів. Окрім того, як зазначив Іллєнко, про те, о котрій годині він вийде з райвідділку, ніхто не міг знати, крім слідчого. Слухаємо далі Андрія Іллєнка та Сидіра Кізіна.
Очевидно, що ми розцінюємо це як абсолютно продовження того політичного терору, який влада розгорнула проти опозиціонерів. Це не був напад хуліганський, тому що били одразу, били без попередження і били професійно.
Просто збили з ніг і били переважно по голові. У мене, ну, гематоми на голові, розсічено лице. Двоє людей, я помітив, чекали нас прямо при виході з райвідділа. Ось тут в дворі пропустили нас. Пізніше якась кількість людей зайшла з вулиці Прорізної, видно по їх команді, ці ззаду, і нас без жодних розмов почали просто бити.
До райвідділку прибули кілька народних депутатів від «Свободи», зокрема, приїхав і Олег Тягнибок. Також були медики, викликали швидку медичну допомогу. Там Іллєнкові і Кізіну надали першу допомогу. У них, власне, у Іллєнка підозрюють струс мозку та перелом щелепи, забій голови. А у Сидіра Кізіна, окрім цих травм, ще й і розсічене обличчя.
Власне, на підтримку побитих громадян під Шевченківський райвідділок прийшли близько 300, можливо, трошки більше учасників Євромайдану. У руках вони тримали державну символіку, прапори, кричали «Банду геть», вимагали, щоб до них вийшов слідчий і дав певні пояснення, а також співали гімн України. Власне, цих людей можемо також послухати далі.
Нашу владу очередной раз. На самому уроці вона знову демонструє свою нелюдську свою істоту, яка не відповідає людським цінностям жодної взагалі, не кажучи про європейські якісь цінності.
Якщо б'ють депутатів, то що робити бідним людям? В кожний момент можуть побити кожного попавшого, хто попав під руку цієї машини. Це вже не машина для держави, це машина для знищення людей.
І за найсвіжішою інформацією, у ці хвилини Андрій Іллєнко перебуває у жовтневій лікарні. Там йому надають медичну допомогу, оглядають його травми. Після того його доправлять до 12-ї лікарні. А от Сидір Кізін вже у 12-й лікарні, оскільки потребує хірургічного втручання, хірургічної допомоги. Зі сцени Майдану Незалежності кілька хвилин тому розповідали про те, що сталося з народними депутатами. За них молилися і висловлювали їм підтримку. Люди дуже обурені тим, що відбулося із представниками «Свободи». Ми продовжуємо відслідковувати інформацію, будемо повідомляти. Студія.
Дякую, Ксенія. Будьте, будь ласка, обережні. Це була Ксенія Дворнікова про розвиток подій довкола сьогоднішнього побиття народного депутата від «Свободи» Андрія Іллєнка та його адвоката Кізіна.